Вітаю, друзі. Ну що, давайте підведемо перші підсумки перемовин Трампа з Путіним. Трамп не отримав бажане, він хотів вже отримати перемир'я. Путін тягне час. Це, до речі, очікувано. Те, що пропонує зараз Путін, це відмова від постачання зброї України, отримала вже відповідь від Рубіо. Так, і це була заява про те, що ніхто нічого припиняти в постачаннях України не буде. Зранку гроші, ввечері стульці. Так само і тут. Перемир'я, а потім будемо про все щось інше говорити. Бо Путін хоче якраз навпаки. Більше того, Трамп буде тиснути далі на Путіна. Бо для нього зараз це розмова не лише про перемир'я і те, що він обіцяв, припинення вогню, все інше. Ні, це не навіть про закінчення вогню. Це вже про його репутацію, це про більшість в Конгресі через десь півтора роки, це про втрату можливостей. Він це не може собі дозволити. Тому можу сказати тільки одне. Путін не дав отримати Трампу бліцкріг, про який говорили, до речі, в Росії. Вони казали, не можна це робити, і запропонував своє. Але Путін зараз пригальмував ситуацію з санкціями по нафтовому сектору і по атакам на свій тіньовий флот. Поясню. Я з самого початку казав, що він буде тягнути час. Так і зараз відбувається. Він робить зустрічну пропозицію Трампу і каже, давайте все ж таки отак. Трамп через Рубіо каже, ні, тільки так, як ми запропонували. Вольдемар – це супер пропозиція, давай домовлятися, ми навіть в хокей з тобою пограємо. Я розумію, що у нас багато хто зачепилися за це, але дипломатія – це не коли ти даєш ляпас в відповідь на якусь заяву, а коли ти намагаєшся отримати своє в будь-якому випадку. Трохи екзальтоване інфантильне суспільство України вже звикло до іншого, до трускавецької школи дипломатії. Трамп отримав своє, він не отримав відмови від Путіна. Путін тягне час і намагається гратися. До речі, вимоги Путіна до повномасштабного перемир'я неприйнятні. Ну, тому що ми чули, він каже, що треба визнати, що в складі Росії Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська і Крим. Це ніхто на це не піде зараз. Більше того, вони неприйнятні не лише для України, а й для Сполучених Штатів і для Європи, що особливо важливо. І те, що ми зараз бачимо, це переговори зараз нікуди не рухаються. Наступний крок буде зроблений вже в Саудівській Аравії. Відомо, що за декілька днів там буде зустріч між росіянами і американцями. На цій зустрічі повинні поставити, якщо не крапку, то як мінімум навести невеликий такий мостик між двома позиціями, бо інакше це буде сприйматися як вже ляпас Трампу, а Трамп це допустити не може. Окрім того, треба сказати, що, давайте відверто, зради ніякої немає. Всі розмови про те, що українці нас здали, це маячня, і дехто використовує її для політичних своїх якихось рішень, дехто використовує, тому що він тупорилий, дехто використовує, тому що таке поставлене завдання з Банковою, щоб далі гнати хвилю антиамериканізму. Але я хочу, щоб всі зрозуміли, цього не відбувається. Більше того, ну, зараз я не бачу взагалі жодної проблеми в тому, щоб американці дотисли, якщо Путін не захоче відмовити. Змови Путіна про припинення вогню тільки по енергосектору будуть не сприйняті в Сполучених Штатах. Всі розуміють, що це неможливо по багатьох причинах. Я трохи пізніше поясню, чому. Але давайте так, що буде зараз відбуватися? Путін буде максимально тягнути час і затягувати Сполучені Штати в ці перемовини по Ірану, по Близькому Сходу, намагатися якось це залучити, а також просувати свою угоду про видобуток рідкоземельних металів. Для Росії це надважливо. Ну, що я можу сказати? Ми це розуміємо, але ми також розуміємо, що це не буде легкою історією для росіян. А ще ми розуміємо, що Трамп може трохи втомитися від постійного очікування, бо він хоче свій тріумф, він хоче, навіть якщо не блицкріг, то тріумф. І хоче він це до своїх 100 днів на посаді, це 30 квітня. Тому часу у Путіна не так багато, але він ще є. Окрім того, будуть намагатися звинувачувати Україну у зриві всіх варіантів. Заход на Білгородщину, обстріл якихось об'єктів. Ну, буде це зрозуміло, росіяни завжди так роблять. Далі, вони будуть зараз максимально чинити спротив тому, щоб якісь миротворці з'явилися в Україні, але це намагання продати повітря, бо ніяких миротворців поки немає. І їх, ну, взагалі якась формалізація цього не відбувається. Але хочу звернути увагу, що Всі оці заяви Росії – це тягнути час. Це єдине, що може робити. Тому в Путіна, як мінімум, є ще декілька там тижнів для того, щоб це робити. Це до 30 квітня, але він не зможе тягнути вічно. І тут ситуація буде проста. Якщо він скаже «ні» в разі раз, Трамп буде вважати себе ображеним, обдуреним і що їм маніпулювали. Що буде далі? Максимальна відповідь по нафтовому сектору, допомога Україні по максимуму, буде розповіді, що Путін диктатор і мудень. Це вже все зрозуміло. До речі, Путін це теж розуміє, тому що, скоріш за все, він як таку згоду на 30-денне перемир'я дасть, але невідомо коли. Питання в тому, що буде далі. І тут треба розуміти, що треба робити нам. Ну, по-перше, нам треба вступити негайно в діалог з Сполученими Штатами, отримати точні формулювання про досягнуті домовленості. Це перше. Також, на жаль, відбулася неприємна ситуація, коли про Україну говорять без України. Це факт, і це треба якось закрити це питання, тому що якщо буде тривати так і далі, то наша доля буде вирішуватись не нами. Треба визначитись позицію по всіх домовленостях, які є у Сполучених Штатах з Росією, але враховуючи всі нюанси, які є зараз. Ну, я впевнений, що є якісь і закриті домовленості між Сполученими Штатами і Україною. Тому нашій владі буде вкрай важко маніпулювати тут і розповідати щось американцям одне, коли якщо вони щось погодились на якісь умови в Джидді. До речі, тим нашим громадянам, які кажуть, та як же так, от тільки поговорили і зразу прильот, хочу нагадати, що перемир'я або припинення вогню – це будь-який документ з датою, часом, ну, навіть не підписаний, але узгоджений. Тому, коли ви побачите, що з 0 годин такого-то дня припинені обстріли, от тоді можна і чекати. Бо все інше, давайте відверто, це емоції. Путін рухається своїм планом, і про це не треба забувати. Також нам треба вже випрацьовувати загальну позицію з європейськими партнерами. Не так, як зараз, що Італія, Іспанія каже, ні, ми не будемо давати гроші. Все. Потрібна загальна позиція по всіх і конкретика. Бо якщо знову проговорити або підписати черговий договір з Албанією, як це робить Зеленський, результату не буде ніякого. Треба проінформувати і довести Вашингтону, що те, що робить Путін, він зараз затягує їх фактично навіть не в Мінськ-3, а щось таке середнє Мінськ-2 і Стамбул-2. І ми це бачимо. Окрім того, треба довести не тільки необхідні зміни тактики, а ще і довести свою позицію аргументами. І це дуже важливо. Але давайте також не забувати, що те, що ми зараз спостерігаємо, це пропозиція квазі-припинення вогню від Путіна. Відмова від повного припинення вогню і пропозиція припинення вогню тільки по енергооб'єктам. І це в інтересах Росії. Бо це саме цікавить Путіна сьогодні. В нас енергетика і так в жахливому стані, вона майже не існує. Росіяни її знищили. Те, що вона ще дишить хоч якось, це завдяки представникам ДТЕКу, представникам ДСНС і Збройним силам України, які відбиваються. Але треба розуміти, кожну ніч прильоти саме по російським енергооб'єктам, кожну ніч прильоти по нафтозберіганням Росії. І Росія зацікавлена, щоб це припинилося. Але треба розуміти, що якщо Трамп на це погодиться, то він не отримує тріумфу, якого жадає від Путіна, і від якого залежить отримання ним Нобелівської премії миру. А він цього допустити не може. Він хоче цю Нобелівську премію. Тому він буде протягувати і далі це перемир'я. До речі, від вибору моделі Трампа залежить, що отримає Україна у майбутнє. Нам потрібно повне припинення вогню з Росією, і Трамп це розуміє. До речі, не лише припинення вогню по енергосистемі, а по цивільним об'єктам теж. Тому що якщо цього не відбудеться, Росія буде бити по жилих домівках і далі, по лікарнях, по школах, по всьому, що не прописано як енергооб'єкт. Ну, тому що ця мерзота робить саме так завжди. Але треба також нагадати, що не все залежить від Трампа. Наприклад, мобілізація, забезпечення ЗСУ, покарання винних за браковані міни, а боротьба з корупцією від Трампа не залежить взагалі. Війна триває, і цим треба займатися. Вся влада в руках Зеленського, тож саме він відповідає за ці напрямки. І якщо він нічого не робить в цьому питанні, ну йому дуже важко буде відповідальність за це повісити на Трампа. Наприклад, за зірвану мобілізацію 100% не вдасться. Тому займатися цим питаннями треба. Але якщо влада хоче більше перемоги на виборах, ніж перемогу у війні, то складно чекати від неї чогось позитивного. І не варто у всьому звинувачувати Трампа. На себе треба дивитися. На себе. Бо Трамп робить те, що може. А варто ж дочекатися, щоб і Зеленський зробив те, що може, але чомусь не хоче. Дякую, що дивилися, дякую, що допомагаєте каналу, дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео і допомагаєте ЗСУ. Тримаємося разом, допомагаємо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.